Всім привіт! І в цьому відео хочу вам розповісти про Haust Network, а саме про площадку Intract, на якій можна взаємодіяти з проектом Haust і отримувати за це дуже хороші винагороди. Тим паче, обов'язково ось тут нажимаєте Sign In, реєструйтесь по своєму Discord, Twitter, немає різниці, чи з допомогою гаманця. Бачимо тут вже скільки учасників. І ось тут ви можете бачити Community Hub, винагороди свої, leaderboard і завдання, які є. Тобто тут їх дуже багато, якісь вже більшість з них дуже закінчилась. Але ми поступово їх всі клеймили, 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 я на цьому неодноразово наголошував. І обов'язково тут можна було б отримати навіть, бачите, ось дають ролі. Testnet DEX, Testnet Lending, Testnet Network, Explorer, Haust AI Agents. Ось тут взагалі можна було отримати Testnet OG, дуже така важлива була роль. І звісно, що ось навіть винагороди. Тобто ви заходите в цей квест, бачите, ось коли він закінчиться, він зараз відкритий, і навіть винагорода буде $1000. І ось такий бейдж в полігоні можна буде замінити. І тут завдання, що потрібно зробити. Тобто обов'язково ми підписуємося в Telegram, Discord, Twitter. Робимо ось тут декілька завдань, проходимо тести, наскільки ви знаєте хорошо продукт від Haust Network, і досліджуєте ось Discover New Opportunity. І після цього обов'язково це все забирайте. Тобто обов'язково не пропускайте, обов'язково робіть ці всі, все, що тут пов'язано з Haust Network, тому що, думаю, вже в листопаді ми побачимо mainnet, наш довгоочікуваний. І після цього, звісно, що за ролі буде винагорода, тому обов'язково це не пропускайте. Обов'язково дам вам всі посилання на Intract і на Haust Network, тому заходьте і робіть. Дякую, що подивились моє відео. Всім пока-пока.